В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь сьогодні показує власним прикладом, наскільки важливо проявляти любов, турботу один до одного. Історія про те, як Христос нагодував п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, нам всім відома. Ми її декілька разів за рік згадуємо, обговорюємо. І кожного разу ця історія, вона постає як щось незвичне, тому що Господь просто так, взявши п'ять хлібів і дві риби, цією невеликою кількістю продуктів нагодував таку величезну кількість людей, що навіть ще і був залишок у кількості там дванадцяти корзин. В цій історії Господь підкреслює те, наскільки важливо людині не зосереджувати увагу тільки на побутових питаннях, на їжі, на одязі, на тих питаннях, до яких ми з вами повертаємося фактично щодня. Але буває наступне, що людина наскільки перебуває у вирішенні всіх цих питань, що забуває про головні речі, важливі речі у своїй історії. І Господь неоднократно каже про те, що не треба турбуватися, що їсти, що пити, в що одягтися, тому що цього прагнуть люди, які не пізнали Бога, які мають малу віру або взагалі її не мають. Ну ті люди, для кого відкрився Господь повністю, цих людей не турбує їжа чи одяг. Вони розуміють, що це і так буде. І ми сьогодні живемо в світі, з однієї сторони, доволі цікавому, тому що навіть на сьогоднішній день з тої кількості населення, там вісім з половиною мільярдів, здається, жителів на планеті, восьма частина світу голодує, не доїдає. І ми можемо навіть бачити і в нашому суспільстві, що все одно є люди серед нас, які потребують елементарно їжі. Те, що наша парафія от уже скільки років продовжує годувати малозабезпечених людей, і щодня приходять люди, і в них є реальна потреба, бо їм не вистачає на хліб, це теж показник того, що це речі не з історії, це речі реальності. Але паралельно з цим Господь намагається донести думку, що це не є головним у житті людини – поїсти, одягтися. Христос залишає всіх, відпливає на другий бік озера, але народ, знаючи, куди він попрямував, іде за ним. І коли Христос виходить на берег, люди вже тут його чекають, їх дуже багато. Господь бачить їх бажання щось змінити в своєму житті, бачить їхні страждання, хвороби цих паралізованих і інших людей, хворих, яких вони принесли і привели, Він зціляє всіх. Євангелія каже, що Господь змилосердився, коли побачив людей, які потребували змін.
Учні кажуть Спасителеві, що вже вечір, треба відпустити народ, щоб пішли додому, щось собі там купили, бо в нас нема чим їх прогодувати, народ голодний. Христос каже їм, дайте ви їм поїсти. Невже у вас нічого не знайдеться? Таким чином Господь випробовує своїх учнів, хоче показати, що дати їжу – це не така глобальна справа. Це не все те, на що здатна людина. Хоча, коли ми голодні, ми розуміємо, як це важливо. І є навіть така приказка, що ситий голодному не товариш. Що це різні речі, коли ти голодний і коли ти ситий. Але учні не знають, що відповісти. Вони кажуть, що у нас нема що їм дати. Те, що у нас є, це наші запаси. П'ять хлібів, дві риби, ми про себе подбали, а люди собі, ну, давайте хоча б їх відпустимо. Хай самі собі свої питання вирішують. Но Господь не хоче відпустити людей. Він хоче залучити своїх учнів поділитися тим статком, який вони приберегли суто для себе. Він хоче, щоб те, що у них, стало для всіх. І показати, що те, що вони зберегли для себе, воно має велике значення. І ми бачимо, яке це значення, що ті п'ять хлібів і ті дві риби, вони перетворюються в глобальну кількість їжі, що наїдаються всі, ще й залишається залишок. Ми живемо в такий час, коли паралельно з тим, що є труднощі, є проблеми, є і, ну, такий, якби, процес надмірного споживання, коли навіть у нас там є продукти, які можуть псуватися, є речі, які ми не одягаємо, не використовуємо, а ми про них колись думали, про них колись дбали, а вони тепер без діла там висять чи лежать. Є багато чого такого, що для нас було важливим в той чи інший момент, а тепер воно поза нашою увагою. І навіть сьогодні нам може інколи здаватися, що от це нам потрібно, оце ми хочемо придбати, оце хочемо привести в своє життя. А воно не має ніякого, скажімо так, відображення в подальшому, тому що у нас спрацьовує перебільшена мотивація, що у нас буде час, буде можливість, буде здоров'я це все помічати, цим всім користуватись і тому подібне. І з однієї сторони тут працює якийсь певний маркетинг, коли нам нав'язується певний попит. З іншої сторони, нам здається, що у нас ще дуже багато часу і можливостей цим всім скористатися. Чому ми бачимо, що Христос не мав нічого?
Такого надзвичайного. Він себе не обтяжував якимись речами. Не через те, що там у нього не було сім'ї, чи він був один, в нього не було потреби. Тому що всі ці речі, вони забирають наш простір, забирають наш час, забирають наші думки. Якщо в тебе з'являється якась річ, її треба обслуговувати. А якщо її обслуговувати, то в першу чергу це обслуговування забирає твій час, твою енергію, твоє життя, твої гроші. Ну це все забирає. Не ця річ служить тобі, а ти служиш їй. Це дуже важливо. І так часто і буває, що ми з вами служимо своїй їжі, служимо своєму одягові, служимо своєму помешканню. Тому що скільки б ми не наварили їжі, завтра знову треба ставати варити. Скільки б ми не поприбирали, пройшло декілька днів, видно, що ніхто не прибирав, знову треба прибирати. Це постійний процес. Через що люди, які зрозуміли це, що це все забирає простір наш життєвий, що це позбавляє нас життя, вони йшли в пустелі, в ліси, в якісь гори, скелі, вони виходили з цього соціуму і нічого з собою не брали. Обходилися мінімумом, тому що розуміли, що це все забирає в них життя. Їм тоді нема коли подумати про Бога. І ми з вами всі сьогодні чудом вирвалися з цього пекла, щоб прийти до церкви, тому що у кожного з нас вдома купа проблем, питань невирішених. І може хтось стоїть, думає, як я ось зараз прийду з служби, а там вовки виють, треба то робити, то робити. Не знаєш, за що хапатися. Купа різних питань. Вони нам не дають подумати, хто ми. Ми просто не маємо ніякої свободи через це все. Но це не означає, що треба спалити свою хату, позбутися всього. Це означає, що треба поступово переглядати наше життя і дивитися про те, що дійсно нам треба і є життєво необхідним. А просто інше щось, воно нам лише заважає і нічого не дає. І я можу це дозволити собі сказати навіть коли є сім'я, коли є діти, тому що буває навіть так, що немає в сім'ї дітей. Людина живе навіть сама, але її увага, її час, її здоров'я, воно приділяється речам. Приділяється питанням, які мають лише побутовий характер. І якщо її спитати, в тебе є можливість там кудись поїхати, піти до церкви, щось зробити для своєї душі, вона каже, мені нема коли. Бо ці всі речі, ці всі процеси людину затягують. Так от Господь демонструє те, що Він легко перетворив оці п'ять хлібів, дві риби на величезну кількість їжі. Для Бога це не є проблемою. Він показав те, що те, що є у нас, воно вже може послужити багатьом іншим людям. От як у нас там дитячі речі передаються з покоління в покоління, там від кумів до сватів, від брата до сестри. І дивишся, що той дитячий одяг уже там десять дітей виросло, а він ще не убиваємий. І ще десять виросте в тому дитячому одязі. І це не питання, і так з усім.
Це умовний приклад. Багато є речей, багато є процесів, яким можуть скористатися багато людей. І це буде на благо і на користь. Навіть от зараз, дивіться, було таке спекотне літо, повигорала трава, дерева позасихали, ну так конкретно, видно, що без вологи. Але все одно Господь дає можливість, все одно є якийсь урожай. Все одно воно кавуни є, там абрикоси позасихали, попадали. Нам його вистачає з головою. Ми не встигаємо його споживати і ним скористатися. Господь все одно дає сторицею в життя людини, щоб вона не мала там якоїсь обмеженості і не була позбавлена елементарного. Але паралельно з цим Господь намагається донести важливу думку до нас, щоб ми теж включалися в процес, щоб ми теж хотіли бути джерелом якоїсь діяльності, якоїсь цінності. Господь каже, що дерево пізнається по плодах. І якщо дерево приносить плоди добрі, то про це дерево дбають і є результат. А якщо дерево не приносить плодів, або ці плоди погані, то воно зрубується. Наша цінність в тому, що ми можемо щось робити, щось створювати, щось влаштовувати навколо себе, для своїх близьких, для людей, які просто поруч. І така можливість є у кожної з нас. Інколи навіть коли ми з вами просто помовчимо, це величезна цінність. Просто мовчки побудемо з людиною, якій складно. Це велика цінність. І це щось неймовірне з нашого боку, ніж би щось ми сказали чи щось зробили. Паралельно з цим треба зауважити, що цим моментом Господь демонструє своїм учням, що наскільки важливо мислити вище і ширше, ніж просто нагодувати людей. І ми знаємо, що в Євангелії з часом трапиться ще одна така схожа ситуація, коли знову Господь зробить подібну, е, таку подібну ситуацію, коли знову нагодує людей. Щоб знову нагадати своїм учням, щоб вони не прив'язувались до цього, щоб вони не жили тільки вирішенням ось цих побутових питань. Щоб вони нагадували собі, що Господь може все. І людина, яка з Богом, вона теж може все, тому що вона не сама, вона з ним, своїм Творцем. І ми з вами сьогодні теж, друзі, маємо собі нагадувати, що Господь нас не залишить. Він не оставив нас наодинці з нашими там проблемами, викликами, ситуаціями. Він знає і бачить все те, що ми переживаємо, все те, що ми проходимо, і підкреслює те, що Він з нами. І ці речі, ці моменти Він теж допоможе нам пройти і подолати. Хочу побажати, щоб ми в сьогоднішній день і взагалі старались не опускати руки, щоб ми старались зосереджуватись на тому, що додає нам життя, щоб ми продовжували вірити Богові, тому що Він для нас робить все. Інколи цього всього наскільки багато, що ми не встигаємо його охопити, його осягнути і ним навіть скористатися.
Але Бог нам дає мудрість. Бог дає нам розуміння, щоб ми самі з вами визначали, що для нас важливе, що другорядне, що дійсно варте уваги, а що хай залишається в стороні. Тому що в оцих усіх процесах ми проходимо наше життя. І кожного дня ми знову і знову проживаємо якісь моменти, знову і знову вчимося вибирати для себе важливе і неважливе. Робимо вибір постійно у думках, у вчинках, у словах. Ну і також хочеться побажати, щоб ми вчилися проживати нашу історію продуктивно, мудро. Щоб у нас, скажімо так, не стояло питання побутовим вище, ніж якісь інші питання, які стосуються нашої уваги близьким, уваги своїй душі. Ми з вами не раз їли, не раз пили, не раз одягалися. І ми розуміємо, що це не є проблема. Ми пройдемо і наступні моменти. Але є речі, до яких ми маємо віднестися більш уважніше, тому що ці речі стосуються нашого життя в цілому, тут на землі і життя у вічності, які стосуються нашої людської цінності. Тому що, як говорили філософи, що ми їмо не для того, вірніше, ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. І тема посту – це теж нагадування про те, що ми маємо себе відсторонити від зайвих речей, які забирають наш простір, наш час, наше здоров'я, енергію, які надають нам можливості побути хоч трошечки вільними, хоч п'ять хвилин. Тому що постійно треба щось вирішувати, з'ясовувати. Але оцей час, який нам дається Богом, оцей простір, він наповнюється нами в більшій мірі. І від нас залежить, що ми будемо робити і чому будемо присвячувати увагу. Також хочу побажати, щоб оці, скажімо так, хвилини, поки ми зараз в храмі, поки ми з Богом, поки що цей побут нас там чекає за воротами з нетерпінням, коли ми в нього зануримося, вірвемося, щоб оці, скажімо так, хвилини свободи, момент миті єдинства з Богом, щоб ми з вами відчули оцю присутність Богу, Божу, відчули легкість, відчули для себе заспокоєння. Тому що питання оті всі побутові все одно доведеться вирішувати, все одно доведеться їх розгрібати, але щоб ми мали до цього зусилля, бажання і натхнення. Хай Господь нам в цьому допомагає, і ми маємо собі, і один одному теж в цьому допомагати. Амінь.